Добрий день, з вами, з вами On Repeat.
Добре.
І я не вірю, що говорю це, але з нами тут Віктор Новосьолов, той самий вокаліст гурту АННА. І це прям дуже велика честь для нас записувати з вами інтерв'ю.
Всім привіт там. Всім привіт, файні, файні люди, файне місто. Тільки сьогодні перший день завітав е- і вже вкусив е- шматок тої енергії файної, за якою сюди сьогодні прийшов. Прийшов сьогодні відпочити. Так.
<laughs> Получається відпочити?
Е, я ще не знаю. Наразі е, е, спілкуюсь з вами е, і мені цікаво, тому що е, медійно давно не виходили на зв'язок, е, інтерв'ю давно не давав, не відповідав на питання, тому цікаво.
Угу. АННА була доволі довгий час на перерві, і ви недавно повернулися. Всі дуже за вами скучили, це факт. Було видно по вашим концертам, які були в Києві і Львові. А, чи змінилась публіка, чи бачите якісь зміни в цьому всьому? Енергетика, можливо?
Е, блін, публіка насправді, е, та ми такі вже олдскульні, нам вже двадцять три роки, якщо я не помиляюсь, та.
Та ще все життя попереду.
дві тисячі другий рік, та, ну дуже-дуже, та, та стара історія, тому ми е, виховували, коли йшли на вже другу пенсію, я це так називаю, тому що пауза була зараз у нас сім років, е, перша пауза була в два роки, зараз це було сім років, пов'язано з ковідом, з війною і з куча причин е, різних. І е, тому, звичайно, цікаво дивитися на молодих артистів, е, на артистів вже, які, е, коли ми йшли на пенсію, вони розкачувалися, а зараз вони вже там зірки на мейн виступають.
Угу. Ага.
І, тобто, ну, круто спостерігати е, зі сторони, дивитися, як народ росте. Е, Більше стало українського, е, нарешті москальське зникло, е, це радує.
Конець.
І, та, і гурти почали називатися українською мовою, не англійською. Ну, тобто, е, все йде на краще. Так. Якось так.
Да, якраз
Так.
Наступне наше питання було: хотіли порівняти музику, важку музику нульових і от зараз. І чи бачите ви ріст, бачите якісь зміни?
Mm.
І от ви якраз відповіли, що багато української з'являється.
Ага. Зміни, я думаю, тільки технічні і мотиваційні. Тобто технічні зміни зараз молоді гурти, молодь і взагалі будь-хто independent артист незалежний може придбати на тому самому O L X собі гітарку або барабани, або навчитися вообще автономно працювати без музикантів, тобто просто там в програмках собі набивати і робити метал, і бути крутим.
Угу.
І є приклади українських таких артистів, там Hate Speech з цього починав. Зараз в нього є живий склад, а починав він просто, типу, ну, просто сидів в програмках, що собі якісь біти мотив.
Угу.
Зараз він живий ріс хлопець і нормально збирає людей. Е, і плюс мотиваційні речі е, змінилися. Більше в молоді зараз мотивації. Тобто тоді на пальцях можна було перерахувати там Тол, Карна, Анна, Мерва, ну я не знаю, ну Skinhate, ну небагато гуртів тоді було таких. Е, я про важку сцену кажу, я не кажу про рок взагалі, тільки про важку сцену. Тому зараз все кру- крутіше, крутіше. І це радує, це радує, так.
Це да. А є якісь українські гурти, які б хотіли б виділити, от які вам подобаються прямо зараз?
Ну, та Sick Solution Трутав, вони боги. <laughs> Ну, як боги, Тілема подобається дуже. Е, моя учениця сьогодні буде, я викладаю екстрім вокал, це моя робота основна. І моя учениця буде сьогодні з ними співати. Так, заспойлерив. І ми довго готувалися, два місяці. І сьогодні вона вийде перший раз на велику сцену, і це на файному місці. Тому я теж переживаю.
Таке питання. Зараз е, на наших стрімінгових платформах досі можна побачити російські треки в топах. Як ми можемо з цим боротися?
Насправді, е, якщо ви зайдете на офіційний канал е, гурту «Анна» на YouTube, на Spotify, е, там появилися нові релізи від гурту «Анна». Е, тільки не та Анна, а така попсова, і вона лізе до нас, і ми воюємо з цим. Е, ми вже знайшли шлях, яким способом вона лізе, через лейбл, через Moon Records вона залізає до нас.
Угу.
Е, ми судимося, ми, тобто це важко.
Угу.
Тобто головне не здаватися, головне завжди, е, ну, по-перше, уникати. Я сам, е, та, напевно, я ріс на Вікторі Цою, це було дуже давно, так.
Угу.
Слухав цю музику, але я ще з чотирнадцятого року відмовився взагалі навіть спілкуватись російською, хоча вільно володію цією мовою. Мені ця мова огидна, і ця мова, вона смішна. Я її сприймаю як крінж якийсь. Ну, тобто, коли я починаю говорити українською, ой, російською, зі мною, е, я сам до себе кажу: Віть, типу, ти серйозно? Ну, перестань, ну, це не серйозно.
Да, дуже понімаю.
От і все. І тому для мене це крінжа. От і все. А слухати російську музику, це теж крінжа.
Це отстой.
Це теж, так, так.
Це не поважати себе, слухати досі російську музику. Ну це ужас. Ну стільки класних музикантів, що це прям. Чи будуть е, попереду якісь релізи від гурту АННА?
Е, дивись, та, це було питання таке, я розумію, цікаве. Ми думали самі, що це буде історія на три концерти, які були.
Угу.
Це Київ, Львів і е, Faine Misto.
Угу.
А зараз це прийшло до того, що ми, ну, ми заскучали, ми люди. У нас є емоції, ми живемо, і ми заскучали за нашою публікою і взагалі за важкою музикою. Е, в мене, в мене завжди був компас, я завжди, я з музикою завжди на ти, і тому я, я ніколи не був в паузі.
Публіка
Тобто, коли АННА відпочивала, в мене завжди була, був компас, це мій проект е, з хлопцями. І зараз ми вийняли собі, ну так, за спойлером, е, вийняли собі репетиційну точку для того, щоб робити новий матеріал.
Клас. Ну ми всі дуже чекаємо.
От і все. От і все. Я можу впевнено це сказати, так, тепер.
Це, це топ. Ми дуже чекаємо.
Окей.
Скучили за Анною, скучили за вашими концертами і тішимося, що ви зараз повернулись наконець-то.
Так.
Ми всі дуже ждали. Ось. І наше коронне питання буде, так як ми називаємось On Repeat. Який трек у вас зараз на репіті?
Е... Блін, я зараз подивлюся, я буду чесним.
Можна подивитися?
Я буду чесним з вами.
Давайте.
Е... YouTube, я користуюсь YouTube, мюзиком.
О, ми теж. <laughs> О, хороший трек.
Е... Linkin Park, Emptiness Machine. Е... Попсовий, хороший, но він тому, що в мене в топах стоїть, тому що я викладач, і запит е... саме по Linkin Park, а особливо жіночий запит, тому що в мене багато учениць, бо хлопці або воюють, або вдома сидять.
Угу.
Тому в мене ціла армія дівчат, десь біля сорока п'яти учениць, дуже багато. І, і всі там майже дев'яносто відсотків хочуть співати як Емілі.
І, і тому він в мене на repeat і. Я хочу залізти в неї в лодку і зрозуміти, як вона це робить. Хоча я зрозумів, але щоб впевнитись, я би хотів би залізти в неї в лодку. <laughs> Ну, іменно в переносному смислі, звичайно, так.
Угу. Ну все, значить, чекаємо дівчат-зірочок на важкій сцені. Нам дуже надо більше дівчат на важкій сцені.
<laughs>
Е, Це було, виходить, останнє наше запитання. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю.
Окей.
Це було класно.
Окей.
З вами були On Repeat і АННА.
Приємно було з вами спілкуватися. Є, є. Є.
<laughs>